Спорт першого сорту вагою п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири п'ять євро за кілограм. Отже, перший йде у нас отакий от худі пудрового класного кольору. Далі у нас ось такий от теж світшотик, худак такий крутий, брендовий. Далі The North Face, просто подивіться. Чорний батнічок, такий простий, чорний класичний. Далі у нас йде смарагдовий. Опа! Ось такий от смарагдовий класний. Далі йдуть у нас ось такі от спортивні штани гарного великого розміру. Так, далі у нас іде ось така от кофточка фіолетового кольору. Теж дуже класний колір. Далі йде ось така от спортивка на замочку. Ось такий от світшотик, теж класний, сіренького кольору. Далі йдуть ось такі от спортивні штани. Теж такі пудрові. Чи я... Ні, це не пудрові, це кремові. Далі ось такі от лосінки сіренького кольору. Зіпка така класна на замочку. Далі ще одна кофточка на замочку, така кремова. Ось така от сіренька кофточка. Далі у нас ще одна на замочку гарного великого розміру, як бачите. Так, це у нас ось така от на замочку чорного кольору з біленькими, такий рожевесенький колір є, цікавий. Флісочка теплесенька чорного стандартного кольору, базового точніше. Ще одна кофточка, батнічок такий теж стандартний. Чорний це завжди база, класика. Ось така от кофтинка, подивіться, яка прикольна. Блін, клас. Далі в нас ще одна така кофточка на замочку, зіпка. Опа. Ще одна зіпочка. Це у нас вроді Adidas, так? Адідасівська, клас. Дивіться, яка гарна адідасівська. Далі у нас тедік іде такий тепленький, синього гарного кольору. Далі, що там у нас далі? Опа, такі штанішки кольору хакі. Вони такі легуські-легуські, самі бачите. Так, це у нас теж щось цікаве. Штани спортивні чорного кольору. Ну, це ясно, що чорного, не червоного. Ось така от кофтинка Tommy Hilfiger. Клас! Але прикольна кофта. Дивіться. Класна, правда? Правда. Далі ось така от флісочка зеленого кольорочку.
Ось така от червона. Я люблю музику. Клас. Певні штанішки. Ось такі от спортивні. Далі у нас теплесенька ще одна флісочка. Але це вже, бачите, йде ось такий от більшенький розмір. Класний. Далі, що у нас далі? О, такі кофточка така теплесенька. На флісі, вроді вона, та? Та, вона така флісова. Далі. Ось така от камизелечка сіренького кольору. Ось така от кофточка. Теж флісочка. Хто там хотів фліс, тут, бачите, і фліски присутні, і спорт, і штани спортивні, як бачите. Дивіться, які гарні, теплесенькі, вони прям всередині фліс такий тепленький мають. А далі, що там у нас далі? О, це вже більший розмір кофточки такої. Це така вітровка вона йде. Теж теплесенька. Далі худі такого гарного зеленого кольору. Але, до речі, дуже великий, великий гарний розмір. Такі, як ви всі любите. Далі ось такі от лосінки. Класичні чорні. Ну, це база. Всі хочуть чорний, класичний колір. А в нас, дивіться, яка класна кофта. Така з квіточками всякими. Фліска така от теплесенька. Чик. І останнє, що у нас є в лоті, це ось така от кофточка легуська. Якщо вас зацікавив цей лот, для замовлення пишіть нашим менеджерам на Viber, а також телефонуйте.